Дивись. Ось бачите, така яма довга, бля. Тут поруч. Твою мать. Це що? Блять. О! Оце так так, оце так знахідка. Підходь ближче. Ближче. Все. Дивись. Оп. Красота. Ось такий годинник, друзі. Перший сигнал і отакий годинник. Огонь. Годинник знайшов. Так, дивіться. Кусок заліза такого чорного, яким зіскрибали кору з дерев. Це вже хорошо. Що, йдемо далі. Так, а ось, друзі, перша війна пішла. Гільзач німецький. Ось такий. Гвинтівка Маузер. Йдемо далі. В одній ямі. Два гільзача і один цілий патрон, я трошки коснув. Ну і хрен з ним. Може там ще що є. Зараз подивимося. Раритет.
Ты мял, блядь, отдата на.
Та да, вона старенька дуже.
Сломал?
Зламана це, блін, цього барахла до хіра тут, блін. Черняга.
А била только что попал.
Та це по війні, блін. Це ще, ну, блін, може по сороковим.
Ну, все еще вторая часть.
Ну, думав, спаяєш, короче, блін, і цей, чуєш?
Будешь заготавливать лист.
Будеш заготавлювати, блін. Так, а ось виделочка ось така широченька. Широка, широка. Не знаю, може... Я таких ще не зустрічав, тут ширина велика дуже. Зараз я лінієчку кину, покажу. Ось завширшки, дивіться, півтора сантиметра, блін. Може це під німецького якогось набору, блін. Ось така широка. Якщо знаєте, то пишіть, а я йду далі. Що там?
Коробочка для лезвий.
Джишок?
Жишок. Советская.
Ну, щоб при совєтах такі були, блін.
Шок, ну типа лезвие написано.
Да, ось таку, якщо херню знаходите, щоб знали, це від лес. Для бритви, матню брити.
Еще внутри.
Та нормально помить та граться, блядь. Шарика туди з-під підшипника кидаєш, блядь, вперед.
Игра лабиринт.
Написано, да? А рік який? сімдесят п'ятий. Йоперний балет. Ребята, бля, надо шарики, бля, шукати. Сперекопуй тут все. Чуєш?
А.
Чую, кажи.
Давай сюди її. Хе-хе. Ось вовчик перший попався. Ось воно таке. Не дуже красиве. Канал ствола пройшло, але не розірвалось. Може йобнуть. Так що в руки не берем. Говнорадяник. Походу. сімдесят першого року. Їтіть колотіть. Фігня, перший за сьогодні. Ну нічого, ходим. Ух, я ж злякався мене. Дивіться. Чия-то рука. Від ляльки. Радянської ляльки. Сковородка якась.
Ну, так а що воно з такими цими?
Не знаю. Яйця жарить, навірно. Клеєм нема. Та радянщина, навірно. Ручка отпала, бля. Клеєм я не бачу. Нема. Таке щось. Ось дивіться, ножик радянський. Хтось гриби збирав і загубив, як завжди. Так, щас я чесну його трошки. Тут не видно, звісно. Да, радянщина. Класика. Від часів старих. Якийсь будильник радянський. А було, наверное, красиво-красиво, да?
Да. Я покажу.
Кто-то чего-то нюхал тут, бля. Кто-то чего-то нюхал. Так, перша монета нормальна. Ранній совєт тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Три копієчки, друзі. На старому штемпелі все як надо. Ось така монета. Що там?
Это ручка.
На, тормозна ручка від чогось. Ну старе дуже, блін.
Ну да, видишь, как сделано.
Ну, блін, цього. Від цього, від німецького моцика.
Все может быть.
Мать твою за ногу. Динамо Москва. Що воно тут робило?
Рубель двадцять. Ну нічого, може комусь зажену на Віоліті за три копійки. Як ви думаєте, що це таке? Це вже в котрий раз лопатон попав ось такий. Да, стара лопата, дуже стара. Старенька. Схоже на ранній совет. Чи ні? Не видно ні хрена. Саша її трошки прочищу і подивимося. Це у нас щитовичок, друзі. тридцять перший чи тридцять другий. Так, ось, друзі, цікава знахідка. Не знаю, що воно було. Ось така патина на ньому. І воно, падлюка ж, обломане, блін. Може ключ був, може не ключ, може якась проколка. По періоду теж я не, не зрозуміло. Ну, в такому зелененькому на бронзу дуже схоже. Пишіть. Так, дуже б хотілося перейти на ту сторону, але не дуже гарна перспектива. Кусок міді раз. І кусок міді, десь ще кусок був один такий же самий. Десь уже вкинув його, ладно. Ну точно такий же, тільки трішки менше. Цікаво, цікаво, друзі. Ходимо, дивимось. Так, від чого це, ану кажи.
Гвоздь железнодорожный.
Да, залізна дорога. Десь тут могло щось бути цікаве. Ну, чого-чого, а цього я тут не ожидал. Градусник. Де трошки зміщуємося. Річка серед лісу, це цікаво. Це чуєш? Оце б на ту сторону якось перейти б, от на той островок, блін, ну там цікаво було б.
Хочешь по бревнышку?
Та ні, по бревнишку ні, не хочу.
Пошли, может, есть место, кстати.
Ну, зараз походимо, давай зараз тут сей, чуєш? Ну там походимо, а потім підемо на ту сторону. Так, монітос випав. Ох ти, балаболка, блін. Так. Три копійки п'ятдесят п'ятого року.
Сохранчик непоганий. Йдемо далі. Говнорадяник. Отправимо хуйлу по почті. І тротіла туди положимо. Знахідка, ось такий гудзик. М К В тридцять два. Йдемо далі.
Надо, блядь, дома чистить, не блядь.
Ніхіра собі, блин. Це ти на, наквасив сьогодні.
Накопав, ну.
Та це тобі хватить, блін, чуєш, блін. До двадцять четвертого року. Це що в нас, п'ята чи що вона? Гільза випала цікава. Ось таке клеймо тут. Буква Т. Зараз збільшу. Чи одиничка, чи буква Т. Ось така, знаєте, пишіть.
Или попробовать.
Зелененький. Бачите, який зелененький.
Такой синий-зеленый что-то.
Андрюха, ну що, будемо пробувати його чи ні?
Давай.
Чи не будемо?
Сушить надо.
Сушить і курить, да? Ціла.
Чутенько как сохранилось.
Ну да, пролежала тут хер зна скільки. Маркировку дуже погано видно.
Вообще не видно.
Та не видно. Знаєте, від чого пишіть. На копілку схоже. Щось на стіні висіло, туди гроші, мабуть, кидали. Короче, такое. Опять говнорадянщина лізе. П'ятнашка шістдесят другого. Купа черв'яків якихось. Що це за черв'яки? Кільце. Обід? Ну, вареники.
Ага.
Безалкогольная вечеринка. Ох ти йоу. Каніна, походу. Да, вона сама. Ще така щільна, товстенька, не згнивша. Ось така, друзі, знахідка. Огонь.
Три гільзи в одній ямі, там, мабуть, ще є, тут повно їх. Оце так так, оце так знахідка. Єс. Походу, походу це гвинтівка, друзі. Друзі, це гвинтівочка. Зараз буду доставати, дивитись. Ой. Походу, да, да, вона сама. Гвинтівочка. Так. Може не гвинтівка, але щось воно дуже мені... Цей. Та ні, воно... Зараз будемо чистити, будемо розбиратися, що воно. Ось бачите, така яма довга, бля. І в ній є, є, є. Так. Так, ще одна запчастина від неї, щось таке. Не знаю, зараз будемо вигрібати потихеньку все звідси.
Нихуя не похоже на винтовку, блядь.
Так, зараз ще тут поруч. Твою мать. Це що? Блять. О! Єсть. Да. Да, пацани, це гвинтівка, блядь. Це на... знахідка, конечно, просто, блядь. Просто, просто, просто. Охренеть. Так, зараз трошки почистим, почистим. Так, трошки помили, почистили. Пишіть від чого. Зараз даже не знаю від чого воно. Зараз буду ще розгрібати, викопувати інші запчастини, якщо вони там є. Будемо трошки шурф делать. Так, ось такі запчас, запчастини, ствол, ще якісь механізми. Ось така закльопочка. Зараз будемо ще розкопувати. Дивитися, що там ще є. Фу, долблю ці ями, це капець, вже сил нема. Ще один ось кусочок. Ось такий гвинтик, шминтик. Так, ложимо його до нашого конструктору. Так, ще сюди положу. Раз. О, тако, щоб красиво було все. Так, йдемо далі. Дивимося, ще поколупаюсь в цій ямі. Ще один гвинтик. Ще один.
Конструктор збираю. Андрюха питає, що ти там одрив? Конструктор збираю.
А, в натуре винтовка.
Та винтовка, да. Та бляха-муха, на що ти її взяв? Там воно все розсипалось.
А я он держу, все. Все на месте.
Там три болтика должно бути.
Вот, все, три.
Три. Де третій, бля? Нема третього.
А все десь тут.
Найдем потом.
А, блядь, крапива.
А де ти? А, ось.
Ну все.
Ладно, найдем потом. Ще один кусочок ось металевий. До комплекту. Так, пряга від гвинтівки. Ось така красива пряжечка. Та ти шо? Та ти шо? Огонь.
Вот так под дорогой там такая поляна, бля,
Ще одна запчастина. На кучу складаю. Пряга, конечно, бомба, блін. Так. Каже, що монету підняв. Так. Да, п'ятнарик двадцять четвертого. Ну що, нормально зайшли, блін. Бомба. Знахідка класна. двадцять четвертого року. Якби оце тридцять першого, то взагалі б красота була б. Тачку б купив би собі.
Может, это тоже стоит денег, кстати. Не видно, что ничего. Видно, что тридцать первый год.
тридцять перший п'ятнарик. А якщо був срібний, то капець би був би, все. Мільярдером став би, рарик підняв би. Ну нічого, нормально. Що, більше нічого не було?
Ну, я в одной ямке, блядь, достал две монетки. Не.